Сьогодні я отримав важливий лист від президента Зеленського з України. У листі сказано: Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити тривалий мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він. Моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру. Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти свій суверенітет і незалежність. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, Україна готова підписати її в будь-який момент. Це зручно для вас. Я ціную, що він надіслав цього листа. Щойно його отримав. Одночасно ми мали серйозні обговорення з Росією і отримали потужні сигнали, що вони готові до миру. Хіба це не було б чудово? Хіба це не було б чудово?